24 лютого 2022 року – день початку повномасштабної війни в Україні. Сьогодні минає 365-й день спротиву нашої країни. Це рік запеклої боротьби, рік єдності та стійкості всіх громадян України заради перемоги, рік волонтерства та підтримки ЗСУ, рік гірких втрат та вічної пам'яті героям, які віддали своє життя заради нас.
Яким же був для нас цей історичний день, 24 лютого? О близько 4 годині ранку за київським часом президент Російської Федерації оголосив про спеціальну воєнну операцію з метою нібито демілітаризації та денацифікації України.
Вже за кілька хвилин почалися ракетні обстріли по всій території України, у тому числі неподалік від Києва. Російські війська увійшли до України поблизу Харкова, Херсона, Чернігова, Сум, увійшовши з Росії, Білорусі і тимчасово окупованого Криму.
Завдяки спротиву української армії та сил самооборони вже в перші дні агресії російська армія зазнала значних втрат у живій техніці та силі. У своїй новітній історії, за оцінками українських та міжнародних експертів, Росія ще в жодній війні не зазнавала таких великих втрат за такий короткий час.
За визнанням західної розвідки, Росія зустріла сильніший, ніж очікувала, опір, що зумовило матеріально-технічні проблеми для її військ, нестачу пального, боєприпасів та продовольства, підрив бойового духу нападників. Швидке об'єднання країн світу для допомоги Україні, як і запровадження потужних санкцій проти Росії, стало несподіваним ударом для країни-агресора.
Всі ці чинники призвели до люті керівників Росії, порушення правил ведення війни, масових воєнних злочинів. На весь світ стали відомими звірства та теракти Росії в таких містах, як Буча, Ірпінь, Гостомель, Вінниця, Дніпропетровськ, Краматорськ, Бахмут, Соледар та інших.
Ці мирні, європейські, цивілізовані, сучасні, комфортні для життя міста у серці Європи зараз зруйновані, посічені осколками, поранені. Їхні жителі залишились без житла, без членів своєї родини. Люди змушені були масово втікати, залишаючи все нажите.
Разом із Росією війну проти України, офіційно не оголошуючи її, розпочала і Білорусь. З прикордонних районів завдаються ракетні удари та здійснюються вильоти бойової авіації, відбувається передислокація військ та їх забезпечення.
Проте жодні ворожі сили не здатні залякати наших захисників, приборкати їх патріотизм та пригнітити бойовий дух. Попри всі випробування, сьогодні українці єдині, як ніколи. Війна не зламала нас, а об'єднала, навчила цінувати духовні скарби, а не матеріальні, допомогла зрозуміти, що разом ми велика сила, яка здатна подолати велике зло.
Сьогодні кожен робить свій внесок. Наші ЗСУ захищають нас на фронті. Волонтери підтримують захисників усім необхідним. Лікарі рятують життя. Учителі навчають майбутні покоління. Учні навчаються заради гідного майбутнього країни, яку їм доведеться відбудовувати. Енергетики дарують в кожній домівці тепло та світло. І цей перелік можна продовжувати, адже кожен, хто не із ЗСУ, той працює заради ЗСУ. І ми цим пишаємося, адже ми українці, сильні, незламні та непереможні.
24 лютого. Довкола все змінилось. Безхмарне небо небезпечним стало. Воно забагряніло, димом вкрилось. Життів людських багато так забрало.
Все поділилося на до та після. Здається, втратило життя всі кольори. І тільки ще не вмерла невмируща пісня нам сповіщала: час настав для боротьби.
А далі дні, що вічністю тягнулись. Безсонні ночі і тривожний звук сирен. Міста мільйонні від ракет просто похитнулись. А скільки жертв – військових і місцевих.
Яким омріяним став кожному світанок, як з нетерпінням всі його чекали. Привіт, живі! І з цього починався ранок, з новин та сліз, а не сніданку і кави.
На захист України кращі стали. Вони подались перші, щоб війну спинити. Вони не думали ні миті, не вагались. Хіба ж є сенс без волі в світі жити?
А ворог той, що братом називався, підступний, заздрісний, зрадливий, на мирних під покровом ночі він піти не побоявся, піти, щоб смерть принести і без імені могили.
Йому не болить, що без матері діти самі в зруйнованій хаті лишились. І те, що дідусь тепер сам у цім світі, бо душі рідні у раю оселились.
Він навіть не знає, що там, під будинком, від голоду ціла сім'я помирає. І молиться мати кожну хвилинку, нехай її діток зла смерть оминає.
Йому невідомо, як матері плачуть за тими, хто землю пішов захищати. Можливо, вже сина вони не побачать та будуть молитись, щодня виглядати.
Він навіть не чує, як діти благають: «Татусю, додому скоріше вертайся». А жінка щоночі не спить і ридає, і милому пише: «Все добре, тримайся».
Він навіть не знає і знати не буде, якими були наші рідні міста, з якою любов'ю їх зводили люди, а зараз нема їх, лиш пустка німа.
Та як же вам, нелюди, в світі живеться, коли ви приносите всім лиш страждання? А знаєте, правда, немає у вас серця, та Бог є на світі, прийде покарання.
Бо з пам'яті нам ніколи не стерти всі муки і біль, що прийшлось пережити, коли на межі між життям або смертю. Повірте, всю кров вам ніколи не змити.
Ніколи вам світ весь не зможе забути, як своїх синів ви на смерть посилали, як мовчки сиділи й боялись почути, як вас, українці, проснутись благали.
Не стерти ганьби вам, тавром нехай буде. Російський народ рівносильна війна. За це проклинатимуть віками вас люди. Та знайте, у цьому лиш ваша вина.
А ми переможемо, незламність бо наша, віками гартована вогнем і мечем, бо місія в нас благородніша вашої, і в венах у нас кров козацька тече.
А потім міста ми свої відбудуємо, посадимо нові алеї, сади. Про нашу країну весь світ ще почує, бо ми врятували людей від орди.
Війна, коли на серці рани, і фізичні, й зовсім ні, коли лісами і степами крокують воїни чужі, коли тривога із надвору і навіть кожного в душі, коли крізь біль, страх чи втому хвалимо Бога, що живі.
Просимо вшанувати хвилиною мовчання всіх тих, хто віддав своє життя за світле майбутнє України. Військові, рятувальники, енергетики, цивільні. Нашу територіальну громаду також не оминули трагічні звістки про смерть військових. Світла пам'ять про них.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом за село, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів, голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, когось за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми. То не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, я злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
Небесна Сотня, герої Майдану, загиблі воїни ЗСУ, мирні жителі – це наш біль і наша гордість, це наші сльози і наш душевний щем за все те, що вони зробили для нас.
Сьогодні вони дивляться на нас з небес і думають: не дайте злу перемогти, адже Україна і нині в сльозах. Тому ми не маємо морального права здаватися, адже сам Бог велів захищати свою батьківщину. Пам'ятаємо і шануємо всіх героїв. Слава Україні! Героям слава!